Попри війну, реформа децентралізації виявилася однією з найуспішніших. Функціонування громад продовжилося в нових надскладних умовах. Війна поділила наші території на тилові та прифронтові. Частина громад, прикордоння та зона бойових дій сьогодні вимагають відновлення соціальної інфраструктури та безпеки громад, зокрема, будівництва нових укриттів. Відповідні точкові зміни розвитку О Т Г народні депутати разом з експертами вивчали під час виїзного засідання профільного парламентського комітету до Рівного.
Наші громади виявилися спроможними не тільки забезпечувати громадян послугами, а й протистояти агресору. Але ми розуміємо, що зараз, особливо в східних регіонах України, левова частина території знищена, знищена фізично. Це означає, що там нема зараз потенціалу для розвитку в тих територіальних межах, що були затверджені парламентом у двадцятому році. Крім того, якщо ми кажемо на території прикордоння з Росією і Білоруссю, тобто умовно там сороккілометрову зону, це зона все одно підвищеної небезпеки з точки зору і наших західних партнерів, з точки зору інших проєктів. Це означає, що тут відповідна корекція теж має відбутися.
В межах України велика йде перелокація бізнесу. Це дуже впливає. Західна Україна, можливо, в чомусь виграє, а наші колеги на Сході програють. Ми маємо теж це зважувати. Сьогодні е, військовий П Д Ф О, вони сьогодні впливає нам плюс, а завтра, сказав Віталій Всеславович, буде мінус, тому що реверсна дотація, ми це повинні говорити всі разом, вона на різних асоціаціях міст, сіл і всіх. Я б хотів би чітко сказати, що е, перш за все вирішувати долю самої громади і її конфігурацію, план має вирішити перше рішення, має бути самої громади.
Рівненщина – одна з перших областей, що забезпечила оборонний державний бюджет. Щоправда, на сьогодні не вистачає грошей на фінансування медицини та освіти, тоді як західні регіони протягом останнього року продемонстрували збільшення місцевих бюджетів на понад двадцять відсотків.
Ми знаємо, що лікарня фінансується з державного бюджету на зарплату тільки медпрацівникам, тобто лікарям, медсестрам, а енергоносії, паливно-мастильні матеріали, харчування – це за рахунок коштів міського бюджету. От тут треба увагу звернути в законі, щоб передбачили в адміністративному устрої дану проблему. Тому що сьогодні це великий вантаж на плечі даної громади.
Велика кількість об'єднаних територіальних громад, громад, керівників, керівників, керівництва, не знаю, депутатів приймають ось такі рішення про нібито розвиток і е, облаштування, покращення умов для проживання в той час, коли нам критично не то, що не вистачає коштів, у нас їх просто нема. Я не побачив ефективного використання коштів територіальними громадами в період війни.
Держава має забезпечити стабільний дохід місцевих бюджетів, а кошториси спроможних громад та зовсім неприбуткових О Т Г необхідно вирівнювати за рахунок податків. Сплата П Д Ф О, на думку експертів, має відбуватися за місцем проживання людини.
Ми е, е, фактично реалізуємо європейський принцип, е, який каже так, що е, вибирати владу має той, хто платить податок цій владі. В даному випадку на місцевому, на місцевому рівні. Я плачу тобі П Д Ф О, я маю після цього моральне право вимагати від цієї влади звітності за, за ті речі, які там є. Тому моя позиція: П Д Ф О за місцем виборчої е, адреси, фактично де проживає е, людина.
Окрім вирішення фінансових питань, держава має запустити механізм муніципальних трансфертів між громадами, переконані представники місцевої влади.
Коли одна громада е, має заплатити за послуги, надані мешканцю цієї громади іншою територіальною громадою. Наприклад, геріатричні центри, е, психлікарні, е, районні лікарні. Дуже важливо сьогодні е, швидка взаємодія між громадами, тому що якщо е, немає взаємодії і оплати за послуги, надані іншою громадою, то відбувається дисбаланс, коли одна громада має більше навантаження, ніж інша.
На законодавчому рівні досі залишаються невизначеним вимоги до старост та їхньої підзвітності громадам, зазначили учасники зібрання.
Треба якісь чіткі рамки для того, щоб е, цей інститут запрацював. Тим паче ми говоримо, ну, скажімо, староста – це універсальний солдат. Це наскільки має бути фахова людина, і тут, ну, скажімо, кадровий добір і е, місцева політика теж грає не на користь. Ми бачимо проблему в тому, що не завжди контури, які подають голови, спрацьовують і йдуть на погодження радам. І що в таких ситуаціях робить, коли саме ця людина може відповідати за змістом, ну, або бажанням, баченням голови.
Інститут старост потребує подальшого вдосконалення на законодавчому рівні, адже частина О Т Г в Україні продовжує функціонувати без старост. Зокрема, на одного представника місцевого самоврядування припадає аж три населені пункти. Військові, цивільні адміністрації, що діють на більшій частині України, не можуть призначати та затверджувати старост.
Старости інститут потрібен, потрібен. Ми його, ми його сьогодні обговорюємо, але я так, тобто е, має бути підґрунтя для того, щоб була базова основа, щоб той староста, який буде відповідати за певні функції, мав, мав е, матеріально-технічне забезпечення.
Заклик до всіх е, територіальних громад, там тисяча чотириста сімдесят, да, оновити статути територіальних громад, ухвалити, якщо немає, оновити, якщо є, і не забути передбачити там старости, їх можливість ініціювати відповідні інструменти громадської участі.
Старостинський округ чи староста? Що має бути затверджено раніше, експерти сперечаються й досі. Хоча така невизначеність може істотно вплинути на архітектуру.
Майбутніх виборів. Коли і за яких умов вони можуть відбутися та на яких територіях. Народні депутати взялися за їх адміністрування вже зараз, не чекаючи повоєнного періоду.
Питання і проблематика проведення виборів, питання поновлення реєстру виборців, повернення людей на території, голосування людей за кордоном. Всі ці питання сьогодні піднімалися, і ми розуміємо, що потрібно більше подібних зустрічей, потрібно більше виїзних засідань в різні регіони, тим більше в нас запланований і Херсон, і Харків, тому що кожен регіон має свою специфіку, як з внутрішньо переміщеними людьми, так і з тими людьми, які покинули свої території, так і з людьми за кордоном.
Нам треба трошки змінити парадигму з консульського обліку і на активну реєстрацію, або змінити парадигму консульського обліку, щоб цей консульський облік ставав більш діджиталізованим, щоб люди не вистоювали в чергах, щоб у нас були актуальні дані про людей за кордоном.
Серйозним викликом залишається формування реєстру виборців за умови найбільшого переселення людей після Другої світової.
Вибори не можуть розпочатися, допоки не буде списків виборців. Це крапка. Якщо немає списків, немає ніяких розмов про вибори. Чому? Від цього залежить вибір виборчої системи. По-перше, у нас на місцевих виборах, ви розумієте, про що ми зараз ідемо. Ми зараз сперечаємось про п'ятдесят, дев'яносто або якусь іншу цифру. Але якщо у нас немає розуміння, яка кількість і ця достовірна цифра, ми не можемо говорити про вибори і про вибір виборчої системи.
Ми розуміємо, що на території України після перемоги будуть території, на яких все рівно вибори провести буде неможливо, навіть з тих самих безпекових питань, тому що якась територія буде замінована, десь вщент знищена інфраструктура, немає виборчих дільниць. На сьогоднішній день механізм передбачає, що це військова адміністрація, військово-цивільна адміністрація приймає таке рішення. Є багато зауважень, багато недовіри до такої, до прийняття ними таких рішень, тому вивчаємо інші підходи, яким ми визначили такий орган.
Головне завдання тих найближчих виборів, які будуть відбуватися, це відновлення місцевого самоврядування, відновлення прав людей, які сьогодні їх позбавлені. Необхідною умовою відновлення цього є, перше – це перемога, а друге – це безпекові умови. Ми розуміємо, що вони одночасно не, не, не відбудуться, тому дійсно питання того, як задекларована ная-, ну, безпека для виборців, дуже важливим.
Політика відновлення країни та оптимізація адміністративно-територіального устрою стане пріоритетом українського парламенту в найближчій перспективі.
Ми переглядаємо і демографічні показники, і фінансові, і видаткову частину бюджету для того, щоб потім аргументовано, ну, доводити в дискусії, чи доцільно там умовно об'єднувати цю територіальну громаду з якоюсь, чи недоцільно.
Міністерство реінтеграції вже на фініші оновлення стратегії інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Очевидно, що виклики е, такого масштабу, а це найбільше з часів Другої світової війни внутрішнє переміщення в Європі, будуть потребувати суттєвого реагування.
Ми бачимо вже після великого, великої реформи адмінустрою, наскільки громади є спроможними, індекс спроможності громад, наскільки він сьогодні впливає на їхню життєдіяльність. Війна, повномасштабна війна, яка почалася рік тому, фактично дев'ятилітня вже війна, теж показала свої нюанси, де ми маємо законодавчо точково змінити підхід до формування адмінустрою і, можливо, зміни його. Я думаю, що експертне середовище сьогодні висловило багато е, таких е, хороших пропозицій, які ми опрацюємо і будемо давати спочатку на загальний, е, скажімо так, обговорення, на загальне обговорення, і потім е, покладемо його в основу законопроєктів.
Платформа активних змін буде напрацьована законодавцями разом з представниками місцевої влади, уряду, вітчизняними та зарубіжними експертами, які активно підтримують розвиток місцевого самоврядування, зокрема інституту старост, за європейськими стандартами.